Раїса із Сум до Ужгорода приїхала близько 3 тижнів тому. Разом із чоловіком-дитиною. Взяли з собою і сестру чоловіка з дитиною. Жінка розповідає, вдома залишалися, поки не відчули небезпеку.
24 лютого, коли все відбулося, ми ще знаходилися вдома. Ми живемо в квартирі і вирішили спочатку перебратися до батьків в будинок, тому що там був підвальне приміщення, куди ми могли швидко з дітьми сховатися. Дуже часто ми прокидались вночі, з дітьми спускалися в підвальне приміщення, ми слухали вибухи, які ставалися навкруги нашого міста. Коли вже ми бачили, що нервовий стан і нас, і наших дітей вже на грані, ми, коли пустили зелені коридори з міста Суми, вирішили, що все-таки необхідно уберегти себе і дітей наших, і вирушити в більш безпечне місце.
Так, жінка разом із рідними потрапила в Ужгород, до якого добиралася 4 дні. Зараз чоловік Раїси повернувся до Сум, де залишилися їхні батьки. Кількість вимушених переселенців, які звертаються до департаменту соцполітики в Ужгороді з початком повномасштабної війни, зросла, каже працівниця установи Ірина Котик. Один спеціаліст за зміну приймає до 40 людей.
Зазвичай було трошки так 20 людей, можливо, до 30, тепер вже доходить до 40 людей в день. Мусимо працювати з 8 ранку і до 20 вечора, до 21 буває, коли як, все залежить від потоку і від систем самих, бо вони трошки деколи буває, що не хочуть працювати, бо дуже велике навантаження.
6 березня цього року Кабмін визначив список регіонів, жителі яких мають право на отримання довідки про статус внутрішньо переміщеної особи. В нього входить 13 областей і місто Київ, розповідає заступниця директора департаменту соцполітики Ужгорода Іванна Франчук.
Всі, хто переміщається зі Львова, Івано-Франківська, на даний час це просто гості нашого міста, статусу вони не отримують, вони не мають права на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Якщо будуть тривати далі бойові дії, звичайно ж, Кабмін, напевно, буде вносити зміни. Якщо території будуть, військові дії будуть поширюватися активні, Кабмін буде розширювати цей перелік.
Аби отримати довідку, потрібно прийти до департаменту соцполітики. Треба мати ідентифікаційний код та відкритий рахунок у будь-якому банку, а також, за можливості, паспорт. Після отримання довідки вимушені переселенці зможуть одержати гроші від держави, а люди, які прийняли у себе переселенців, зможуть отримати компенсацію на комунальні послуги.
Власникам житла, які прихистили внутрішньо Осіб. Тобто тут також, ну, там є свій механізм, свій порядок, але також, щоб ми розуміли, кого саме прихистили, нам буде потрібна така довідка внутрішньо переміщеної особи. Крім того, є компенсація за комунальні послуги для місцевих бюджетів, тобто для закладів, де розміщаються внутрішньо переміщені особи. Також держава компенсує житлово-комунальні послуги, ну, але просто це вже на юридичну особу вона компенсує такі послуги.
Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.